Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, про вашу волонтерську роботу, яку здійснюєте.
Все почалося, як і у багатьох людей, 24 і 25 лютого 2022 року. Якось з одним моїм гарним другом ми сіли і вирішили, що ми не можемо просто сидіти, склавши руки. Почали обдзвонювати всіх своїх знайомих, всіх своїх родичів в Україні і поза Україною, перше перевіряючи, як вони себе почувають, чи в безпеці знаходяться вони і їхні сім'ї. От, а далі люди за кордону почали приходити самі і пропонувати певну допомогу. Хтось міг допомогти справою, хтось міг допомогти фізично, там, відправивши якісь вантажі, хтось був готовий, і до сьогоднішнього дня я дякую цим людям, які готові допомагати навіть фінансово. Це означає, що вони нам просто-напросто довіряють і довіряють тій справі, яку ми робимо.
А чим вдається допомогти Золочівській центральній районній лікарні?
Центральна районна лікарня в Золочеві – це тільки один з проєктів. Те, що реалізовано на цій площадці, це забезпечення безперебійного живлення. Ми змогли забезпечити два генератори загальною потужністю більше ніж 10 кВт. Друга поставка і другий підпроект був – це ліки. Наскільки я пам'ятаю, вартість загальної поставки ліків склала більше ніж 1 мільйон гривень. Ну і в подальшому якісь такі маленькі, мінімальні прохання, які надходили від лікарні, ми по можливості реалізовували. Але я повторюся ще раз, що Центральна районна лікарня в Золочеві – це не один проєкт. Взагалі в Золочівській територіальній громаді ми досить багато проєктів реалізовано і з військкоматом, і з міською адміністрацією.
А розкажіть про проєкти, які вдалося вам ще втілити.
На сьогоднішній день не залишилося ні єдиного обласного центру, де б ми не були представлені. Одного разу приблизно в липні я зробив такий аналіз, і ми навіть поділилися цим в соціальних мережах аналізом, що у нас за один тиждень було відправок по Україні в 12 регіонів. І тому це і про лікарні там в Житомирській області, Київ, Київська область, всі прифронтові регіони. Були відправки в Харків, Одеса, Миколаїв, ну, я можу ще раз сказати, майже, майже вся Україна. Останній раз, це цікавий факт, яким я пишаюся на сьогоднішній день. Остання поставка, або, скажімо так, прихід гуманітарної допомоги, який в нас був, у нас був пакуночок, який діставили для воїнів з Японії. <laughs> Тому ми завозили, я ніс його на руках, і це, ребята, для мене цей пакуночок найцікавіший, тому що він приїхав в Європу з Японії, і зараз ми його привозимо воїнам в Україну. Так що от ось так от.
А що ви побажали нашим українським захисникам?
Бути такими, як вони є, хлопці, ви сильні, і Єдине, що би я хотів сказати, це дивитися, не озиратися, дивитися в майбутнє, тому що майбутнє в нас велике. Ми в такі нелегкі, такі складні часи залишаємося сильними завдяки вам, насправді, завдячуючи вам, хлопці.
Дякую.
Дякую.